Дорогі друзі, я знову вітаю вас на нашому каналі, і ми сьогодні знову будемо продовжувати говорити про людину. Минулого разу ми говорили про те, чи була вона створена безсмертною, а сьогодні поговоримо на подібне питання, чи була людина створена нетлінною. Хоча вирази безсмертя і нетління є дуже подібними між собою, вони дуже тісно пов'язані, але це не є одне й те саме, і вони між собою різняться. Отже, тепер ми маємо вияснити, що таке нетління і чи відноситься воно до земної людини. Ми так само будемо читати деякі біблійні тексти, які допоможуть нам це зрозуміти. І давайте побачимо, що нам Біблія говорить про нетління і хто його має. Перший текст – це 1 Тимофія 1,17. «І цареві віків, нетлінному, невидимому, єдиному Богові честь і слава на вічні віки». Отже, бачимо, Біблія говорить, що Бог має нетління, Він є невидимий, Він є духовною істотою. Духовні тіла складаються з таких елементів, які не є матеріальними, які не підлягають тлінню, які не можуть зітліти. Так як тіло людини, яке було створено з пороху, тобто з різних елементів землі, воно є тлінне, тобто воно розкладається і перетворюється на порох. Духовні ж тіла, вони є нетлінними, тобто вони не можуть тліти, тому що елементи, з яких духовні тіла складаються, вони є нематеріальними і вони не можуть знищитися. Отже, Бог є нетлінним. Так само ангели, духовні істоти, вони теж є нетлінними. Вони теж мають духовні тіла, складаються з духовних елементів, духовних складників, і тому вони теж не підлягають тлінню. Біблія нам пише про те, що так само як безсмертя отримає лише невелика частина з людства, наречена Христа церква, то нетління так само отримає лише частина з людей, але лише у майбутньому, тобто по природі вони такими не є. І біблійні тексти нам це підтвердять. І давайте прочитаємо 1 Коринтян, 15 розділ, 50 вірш, як про це каже. «І це скажу, браття, що тіло й кров посісти Божого царства не можуть, ані тління, нетління не посяде». Тобто тлінна природа, людська природа, вона не посяде Царства Небесного. Тобто такою людина не отримає духовної природи, бо це абсолютно різні між собою природи, вони відрізняються. Тому ми, як і читали, і будемо ще читати, що людина мусить змінитися в своїй природі, мусить отримати іншу природу, щоб могла стати нетлінною, тобто духовну природу. А по своїй природі вона такою не є.
В Римлянам апостол Павло нам дещо теж прояснює це питання, що лише можна отримати нетління, і то небагато можуть хто отримати його. Римлянам 2 розділ і 7 вірш. Тим, хто витривалістю в добрім ділі шукає слави і честі і нетління, життя вічне. Тобто хтось шукає нетління. Це означає, що ніхто не має з людей цього нетління, бо всі люди є тлінними, тобто підлягають зіпсуттю, знищенню, руйнуванню. 1 Коринтянам 15 розділ, 53 і 54 вірші кажуть так. Мусить бо тлінне оце зодягнутись в нетління, а смертне оце зодягтися в безсмертя. А коли оце тлінне в нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане «поглинута смерть перемогою». Тобто мова йде про те, що деякі з людей, вірні Христові, отримають духовні тіла, і тому над ними друга смерть не матиме влади. Тобто таким чином смерть поглинута перемогою. Над ними друга смерть не матиме влади. Вони не будуть підлягати смерті. Але це не стосується земної людини, як вона була створена. Жодна людина, яка була створена з пороху земного, яка народилася від земних батьків, вона ніколи просто так не стане духовною і не є такою. Тому не є ані безсмертною, ані нетлінною. І про це нам говорять теж деякі біблійні тексти, які ми відчитаємо. Євангеліє Івана, 3 розділ, 31 вірш. Хто зверху походить, той над усіма. Хто походить із землі, то той земний. І говорить по земному. Тобто бачимо, хто походить із землі, той є земним, тобто має земну природу. 1 Коринтянам 15:48. Який земний, такий земні, який небесний, такий небесні. Тобто всі нащадки Адама є такими самими, яким був створений Адам, земний, з пороху земного. І тому нетління немає. 2 Коринтянам, 5 розділ, 1 вірш. Знаємо, бо коли земний мешкальний наш намет зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Знову ж таки говорить про церкву Христову, про вибраних, яких є небагато, говорить, називає людську природу, людське тіло намет мешкальний земний, який руйнується. І замість цього мала черідка отримує духовну природу, вищу природу, неземну. Але це не стосується усіх людей, які живуть чи будуть жити вічно на землі. І ось що пише Буття, 3 розділ, 19 і 3 вірші. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох, і до пороху вернешся. І третій вірш. Але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте з нього, і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти.
Отже, людина є тлінною і не є безсмертною, і підлягає смерті. Тому ніде в Біблії не сказано, що Бог створив людину, людську душу, людського духа безсмертними. Чи вони колись такими були, чи стануть. Отож бачимо, що ані безсмертя, ані нетління не відносяться до земної людини. Ці два терміни відносяться до духовних істот. Причому можемо звернути увагу на те, що хоча всі духовні істоти є нетлінними, однак не всі вони є безсмертними. Безсмертя має Бог, безсмертя має Ісус Христос, і безсмертя було обіцяне нареченій Христа 144 тисячам, нікому іншому. Ангели ніколи не були безсмертними, хоча є нетлінними, і вони підлягають смерті. І ось що пише про це Біблія. Послання до євреїв, 2 розділ, 14 вірш. А що діти стали спільниками тіла та крові, то й він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті, цебто диявола. Тобто, бачимо, він має знищити диявола. Це означає, що хоча він є духовною істотою, але він буде знищений. І також давайте прочитаємо Євангеліє Матвія, 25 розділ, 41 вірш. Тоді скаже й тим, хто ліворуч: ідіть ви від мене, прокляті, у вічний вогонь, що дияволові та його посланцям приготований. Тут говорить, що посланці його, тобто ангели, також будуть знищені разом із ним. Тобто вони понесуть ту саму кару, як і їхній провідник, диявол. Тому це означає, що духовні істоти разом із дияволом, так само всі інші ангели, які пішли за ним, вони підлягають смерті, вони не є безсмертними і ніколи ними не були. І прийде час, коли вони будуть знищені. Отож ми побачили, що людина не була створена ані безсмертною, ані нетлінною. Більш детально про те, що сталося з людиною і що привело до того, що людина втратила цю можливість вічно жити, ми будемо говорити наступного разу. А на цьому ми завершуємо. На все добре і до наступної зустрічі.